Давай обговоримо ось цю корупційну історію, тому що щодня ми в якомусь серіалі, бо реально щодня з'являються якісь подробиці, хтось кудись виїхав на віп-таксі, як про Міндіча сьогодні пишуть, потім хтось комусь передав гроші, потім плівки з'являються, потім ще щось. І до чого все це нас веде? Тобто до посадок, до жорсткої реакції, до дестабілізації в країні, бо я вже чую, якісь там майдани хтось збирає, наприклад, да? Або там, ну, західна реакція, наприклад, ми ризикуємо втратити якусь допомогу. Ну, реально перетворилося на проблему, а може нам це так показують, не знаю. Але це, ну, ганебно, дійсно, це ганебно. Але до чого все це веде? Тобто, який в кінці нас всіх очікує результат цього всього?
Ну так це вже було вже. Тривожне відео, крики, стогони, НАБУ важко працює, потім нічим закінчується, відпускають Злочевського, відпускають Кауфмана особисто, їх обробляє Клименко та голова САП та НАБУ, як свідчить цей Броневицький колишній цей прокурор САП. Нічим не закінчиться. Я серіал, ну тому що серіал, там фактури немає. Я не побачив фактури, конкретики там. Там ще більше ти почекай. Зараз ще буду запитання, як вони це записували. Зараз адвокати будуть записувати, запитувати, чи мали ви право взагалі проводити прослуховування, який ви спосіб робили. Тому що у нас НАБУ і САП чого?
До речі, слухай, у нас же була така історія, пам'ятаєш, з цими детективами НАБУ раніше, коли поза, ну я не знаю, як сказати, не поза, поза законом, поза кримінальним кодексом також це робили. І тоді на багато справ це вплинуло, тому що потенційні корупціонери, вони просто позбавились відповідальності.
Да. А ні, я просто скажу, хто не знає порядок. Так просто от ткнути за цю прослушку не можна. Це стосується всіх правоохоронних органів, так? Тобто ти повинен отримати дозвіл у суді, там є спеціальні суда, там надсекретні справи і все інше, так? Ти говориш, мені там треба там, отам, отам провести щодо цієї людини, це називається негласне слідчі дії. Там тобі говорять, окей, ти шарашиш, і ти все це. Якщо ти без цього робив, приходять адвокати, дивляться на це, говорять, так це в незаконний спосіб зібрано. Суд говорить, що незаконний спосіб, і воно в якості доказу не приймається. Це вже було неодноразово. НАБУ там це і так і займається. Те, що я зараз побачив, ну, набір якихось слів. Да? Хтось там щось комусь щось обговорював. Це все слова без конкретних документів, фірм, виконавців, все інше. Це просто біліберда. Тим більше, коли воно починають мусувати, хто з ким спав, це просто вже огидно.
Ну, просто вже огидно. Ось. Чим закінчиться, нічим не закінчиться. Да? Якраз я вважаю, що питання було провокації, а не дослідження конкретних доказів. От дивись, хоча б одна, ти спостерігав хоча б одна наші правоохоронні органи, хто-небудь так себе поводить, як НАБУ? Ні. Це що бачив, щоб СБУшники сиділи, розповідали до затримання підозрюваних, до того, як взагалі, що починається досудового слідства, починали розповідати, як вони знайшли якогось там попа, наприклад, московського патріархату, як вони важко працюють, як і його прослуховування і все інше. Це розкриття матеріалів справи. Я вважаю, що це питання було провокації. Головне. Ніхто нікого досліджувати не збирався. Міндіча відпустили. Зробили це НАБУ. Далі. Міндіч в розшук не поданий. Ти що розумієш, якщо всеукраїнський розшук не поданий, то ти міжнародний розшук його не поданий. Далі.
Ну, да.
Не арештовано його майно. Ну, от я по конкретиці йду, що це просто якась лабуда. Просто якась лабуда. Я вважаю, що це була провокація. Не виключаю, що в інтересах російських спецслужб. Чому? Дивись інтенсивність ударів по території Росії. Удари йдуть? Ідуть. Я думаю, що росіяни розуміли, що українці вже близькі до ударів по цьому, по портах Новоросійська. Да? Хотіли якесь збурення зробити, використовуючи цю справу, для того, щоб не встигли бити інтенсивніше по території Росії. От дивись, що СБУшники рознесли порт Новоросійська і там цей термінал. Ну це мінус 2%, мінус 2% світового експорту. Мінус.
Шикарна історія. Да.
Да. Я вважаю, що це з цією метою було зроблено, щоб тут викликати збурення, щоб пішли зносити владу і так далі. Не вийшло, тому що це, ну, тільки там, вон там, які бігають, ця антикорупціонерка ця, Бараба, це яка, як її, якась там бігає, Барашова, Барабашова, я вже забув, там їх купа цих антикорупціонерів. За дивним збігом обставин виходить Новінський, починає говорити, що тут стрілочники, давайте зносити Зеленського. Я тут, знаєте, не є фанатом влади. Я маю питання стабільності, я хочу, щоб у нас були удари по території Росії, які організовуються. Одразу ж Царьов, давайте підтримуємо українців на Майдані. Вся ця шушера, одразу ж атака на Firepoint, який виробляє ракети і дрони. Бігає цей Железняк. Ти хто? Ти на кого працюєш? Що тебе цікавить так виробник ракет? Чи по старій пам'яті, коли ти працював в російській компанії з 10 по 14 років, завдання пішло?
Тому я вважаю, що це абсолютно провокація, завдання якої не розслідувати. Якщо ви хочете розслідувати, це треба робити тихо, спокійно, взяли і так далі. Далі. Чомусь керівництво «Енергоатом», звичайно, не до чого, як виявляється. Ти там бачив керівництво «Енергоатому», да? Я теж не побачив. Звідки ці гроші, які показані, не зрозуміло. Тому що коли проходять обшуки, хто не знає, гроші розпаковуються, викладаються, переписується кожна купюра. Що це за валізи з грошима, чого вони більш на одному знімку навіть замазані номери купюр? Це що, реквізит з іншої вистави? Тому я вважаю, що це нічим не закінчиться взагалі. Міндіча, якщо не дай, дуже ймовірно, якщо навіть притягнуть в Україну, обслужать як Злочевського, тобто по ВІП-програмі відпустять, що НАБУ і САП вже активно до цього робило. Тому я, поки не буде змінений склад НАБУ та САП, там не прийдуть в першу чергу, хто там, люди з армії, які відслужили, які не можуть вже за станом здоров'я воювати. Ці люди не будуть терпіти корупцію, не будуть грати в ці ігри, тому що вони втрачали товаришів, вони бачили, що таке кров і все інше. А не ця шушера, яка нам тут влаштовує постійне шоу ще на замовлення російських спецслужб. Тому я хочу бачити конкретний результат. Нічого я тут не побачив. Те, що Галущенко пов'язаний з Деркачом, взагалі, <laughs> Деркач сидить в «Енергоатомі» 20 років, хто не знає. Він ще з часів цього Кучми там сидить. Ну, він же ж син колишнього голови Служби безпеки, який
Генерала. Да.
генерала, да, який ще при Кучмі був. Вони ж на Южмаші там працювали. Те, що Галущенко пов'язаний з Деркачем, теж не таємниця. Он відомий експерт Куртєв. Давно вже повісив, що 10 у нього статей є, можете подивитися у нього на Фейсбуці, ще 2 чи 3 роки тому показував, як це все готувалося, як здавалося Запорізька АЕС, все інше. Що відомо було, відомо. І саме зараз, коли Україна інтенсивно б'є по території Росії, да? Інтенсивно б'є по території Росії, нарощує удари, раз там тут починаються атаки. Ні, я розумію людей, що у нас взагалі парадоксальна ситуація в нашій країні. Ну, ідіотська, але парадоксальна, що коли Крадуть, але стріляють по Росії, да? І проти них виступають ФСБшна агентура, яка косить себе патріота. Тобто крадії-патріоти у нас, да, що, звичайно, в дисонанс виходить, да? Ну, стріляють же по Росії, стріляють. Фламінго стріляє, стріляє, Генштаб підтвердив. Удари йдуть по Росії. І тут виходить якась ця невідомі люди і починають тут розповідати, як вони важко працюють з корупцією. Причому, покриваючи справу Злочевського, ті самі люди кричали, що Злочевського все правильно поробили. Нічого не сказали, коли Кауфмана відпускали. Або у нас же ж новий дисидент, Кудрицький. Ти знаєш, да? Він же жертва режиму виявляється, да? Який ходить, розповідає, що я читав нещодавно цю. <laughs> Я говорю, що Банкова на мене почала наїжджати, коли я припинив відраховувати там схеми прикрил по шаурмі. <laughs> Тобто ця людина 9 місяців, ця людина 10 місяців, 9 місяців, хто не знає, 9 місяців перераховувала гроші на окуповані на території Запорізької області станції, ні в біса не здогадувався, да? Разом з шаурмою крутив цю шурмою, да, шаурма це інше, шурмою крутив, да, крутив ці схеми. І тут воно виходить і розповідає з цими наглядовими радами. І воно розповідає, що воно таке красиве і нічого не знало там. Да? А хто перераховував? Папа Карло? Святий Миколай чи Барабашка, да? І НАБУ, яке веде справу, наприклад, по шурмі. Питань до Кудрицького, який сидив, виписував гроші, звичайно, що немає. Ну це просто бардак. От ти почитай, от там є звіт цієї комісії ТСК, який очолював Олексій Кучеренко від «Батьківщини». Почитай там, що там відбувається. Я у себе публікую, як вони і ціни завищували, і перевитрати, і по Укренерго були кредити набирають, щоб потім підвищувати це ціни українцям. Так? Бардак просто повний. І фактично корупційні схеми на корупційні схеми, тільки вже красиві. Да? У нас взагалі боротьба, щоб ти розумів, українських корупціонерів проти транснаціональних корупціонерів, які прикривають НАБУ та САП. Це бардак, він повинен припинений, жодної корупційної схеми не повинно бути. От, і тому я так ставлюся. Чи припиниться допомога? Я думаю, що не припиниться. Тому що допомогу дають європейці. Європейцям страшно.
Я думаю, що у них все ж таки мозок працює в правильному напрямку, да, коли розуміють, що у них вибір, в принципі, невеликий. Або давати гроші Україні, яка може бути не ідеальною, як і вони, до речі, не дуже ідеальні. Щось я не бачу у них там, да, я не бачу ідеалу у них, яка принаймні мочить Росію там, да?
Абсолютно. Абсолютно.
Чи самим, чи очікувати, коли в Брюсселі висадяться десанти, перевішують всю цю Єврокомісію. От і так далі. Тому я думаю, що нічого, ну, в принципі, вони вже заявили, що там розбирайтеся самі, їм страшно. Потрібна армія наша, потрібні наші технології, потрібно наше озброєння. Тому я думаю, що не припиниться. Чи будуть компостувати мозк, можливо, але теж треба сказати, шановні, хочете нашої зброї, ракет, які ми виробляємо, давайте ви не будете компостувати на мозок, давайте більше грошей краще, да, і тоді переможемо Росію, тоді будемо розмовляти з вами.
Фінальне запитання по цій темі і підемо далі, тому що ще багато історій хочеться обговорити. Дивись, якщо я правильно розумію, то НАБУ, вони ж реально могли затримати Міндіча, або принаймні зробити все для того, щоб не випустити його за кордон.
Могли.
Є там індекси, які ти можеш виставити, да? Приїжджає слідчо-оперативна до затримання і так далі.
Да!
Тобто це ж все можна зробити було, по суті.
Можна.
Тим паче, коли ти ведеш справу, ведеш тривалий час, і ти знаєш, що були кейси, коли люди просто брали і вилітали, уїжджали і так далі.
Ні, почекай, почекай. Історія. Те, що є плівки Міндіча, НАБУ злила своїм міньйонам, які бігали 2 місяці. Всі бачили, що приїжджав, хтось там бачив. Один журналіст, там розслідувач бачив цього Міндіча, інший, Железняк, этот, цей півник, який постійно кукурікає, там розповідає, що він бачив Міндіча. НАБУ, звичайно, Міндіча не бачило. Це таке, кому вони парять? Ну просто вже просто смішно це слухати, да? І я тобі ще раз сказав, майно не арештовано. Тут одразу ж виходять, кричать, говорять, ну так Зеленський санкції ввів. Я говорю, почекайте, тобто, виявляється, Зеленський повинен був робити роботу за НАБУ та САП, запроваджувати санкції, да, проти ну, свого колишнього партнера по бізнесу, тому що він співвласник 95-го кварталу. Звичайно, що він все ж таки це зробив, да? А ви розповідаєте мені це про це красиве НАБУ, яке начебто так хотіло спіймати. Знаєш, як в тому анекдоті про невловимого Джо, знаєш, да? Чого Джо такий невловимий? Ну, тому що він нафіг нікому не потрібний, так і тут. Я ж говорю, три речі показують, що це Фількіна грамота, що це робилося для провокації.
Саме для примусу України до капітуляції, що припинили удари по території Росії. От що я бачу, от я от аналізуючи ситуацію, що припинили бити по території Росії, припинили опір. І пішли на умови, які там виписує Путін. Питання в кого тут питання, на кого це цікаво, зрозуміло, і на кого працюють ці так звані антикорупційні органи та активісти.
Ми шикарно, от ти згадав частково, ми шикарно бахнули по території Росії, дійсно, там на 2% зупинилися, там просто це повпливало на світову кон'юнктуру, коли бахнули по... Де воно тут у мене було під рукою?
На відсоток зросли ціни. Ні, давай так. Те, що точно влучили, якраз показує зростання цін на нафту. Ті люди точно знають, куди прилетіло.
Да.
Тобто, навіть якщо навіть наша б розвідка ще не знала, ну там все ж таки час потрібно, об'єктивний контроль, підтвердження. Ті орли точно знають, що воно туди, куди влучило, от туди, куди потрібно.
Новоросійськ, атака на порт зупинила 2% світових поставок нафти. Ну, прилетіло так добряче. І що? І виходить так, що ще й Нептунами ми били, а до цього ще били і Фламінго. Тобто ми застосовуємо в житті ракети, про які... Тому що, знову ж таки, почалась кампанія, що там ми Фламінго не б'ємо, да, що у нас їх немає, а покажіть Фламінго, а де вони і так далі. От Нептуни полетіли, Фламінго полетіли.
Кому показати? Може цим агентурі показати, де виробляється, ще цих конструкторів показати всіх, да?
Інструкторів, да. Да.
Да, ні, ну давайте так, ми повинні розуміти, що ракети, будь-які ракети, складна техніка, вона потребує випробовування. І буває так, що і по 10 ти запускаєш, не літають, все інше. Почитайте, скільки Ілон Маск, оці все зараз старлінки, от там літають ракети. Знаєте, скільки він це робив? 10 років. Ви почитайте, скільки ракет він поухайдокав, да?
Ух ти, вау.
Скільки він випробування було і так далі. І це цивільні ракети, це ж не по Росії бити, там, по ППО і все інше. Роботи ведуться, запуски були, десь вдалі, десь невдалі, це нормально, так? Далі вже починається конкретна робота по конкретних речах.